В ефірі програма «Незламні» з Костянтином Богатирьовим. Сьогодні ми поговоримо з людиною, яка не з чуток знає, наскільки гарячими напрямками є Бахмут і Серебрянський ліс. Мій гість – молодший сержант Юрій Семчук з позивним «Сем», і наша розмова буде не лише про бойові дні, а й про емоції, страх і радість, про братерство та віру, що допомагає витримати найскладніші випробування. Вітаю вас!
Доброго дня.
двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року ви добровільно вступили до Сил оборони. Що керувало вами тоді? Злість на ворога чи відчуття особистої відповідальності?
Е, Знаєте, напевно, що більше відчуття особистої відповідальності, адже тоді ніхто не знав, що буде далі, і е, я переживав дуже сильно, як це буде.
Угу.
І зідзвонившись тоді з побратимами, з якими ще е, служив строкову службу, е, всі одноголосно вирішили йти воювати. Також і я з ними підтримав їх і е, вирішив воювати, захищати країну.
Початок війни. Як відреагували ваші рідні на це рішення? Як заспокоювали їх?
Е, ну, це було моє рішення, і ніхто не був сильно проти. Тобто ніхто тоді ще не знав, як воно буде, і я прийняв це рішення е, самостійно.
Угу.
І так от е, вирішив піти на війну, щоб захистити їх же, своїх близьких.
Порівнюючи себе у дві тисячі вісімнадцятому році під час строкової служби і тепер, які головні зміни у собі відчуваєте?
Е, ну, напевно, що насамперед більше життєвого досвіду, більше бойового досвіду, адже тоді е, я ще був молодим хлопчиною, який не знав е, всього цього всього, що відбулося за цей період під час війни зі мною.
Угу. А чи не втратили ось того юнацького оптимізму і позитивного погляду на життя?
М, знаєте, напевно, що ні. Як і всі інші люди, я планую своє життя, якісь мрії в мене є. І е, в подальшому, як тільки там закінчиться війна, я надіюся, чим пошвидше. Тобто в подальшому я також планую будувати своє життя, я, як я собі його уявляю.
Під час першої ротації під Бахмутом вам доручили зайняти нульову лінію оборони. Як ви заходили туди, звідки виходили поранені, а земля парувала від крові? Які це були відчуття, емоції у той момент?
Е, в той момент, так як це була моя перша ротація, е, більшість це було невідомість. Ми йдемо туди, де, ну, звідки хлопці виходили, і це було і трохи страшно, і невідомо, що буде там з нами. Але якось взявши себе в руки, слухаючи хлопців, побратимів, які були вже в бойових діях попередньо,
Угу.
тобто зайшовши, зайшов, зайшли туди, і, Богу дякувати, все було добре.
А що ти відчув, коли вперше побачив о, поранених побратимів? Е, чи є ось це усвідомлення, що за мить а, сам можеш опинитись у такому ж становищі?
Так, було таке, було дуже страшно. І знову ж таки, поради побратимів старших, які вже були в бойових діях, дуже допомогли мені.
Угу.
Тобто перед, перед цим виходом дуже слухав хлопців і, і їхні підказки для того, щоб більше вижити і розуміти, як себе взагалі поводити в таких умовах.
Угу. Бахмутський напрямок тоді був одним із найгарячіших. І у вас була ситуація, коли після завершення бою вашу позицію накрили касетними боєприпасами. Як тоді відбувались події? Що відчували в той момент?
Ну, знаєте, це було як кадри з якогось бойового фільму. Тобто самих вогню такого чи ще такого не було, але звук з, з, такий був, як, як ніби в фільмах. Тобто ми вже знімалися, знімалися з позиції, цю посадку, де ми були, ці, ці окопи, так е, обстріляли тоді касетами і звуки з різних сторін.
Угу.
І це було, ну, і з полегшенням, що ми ніби тоді вийшли, але і страшно.
Угу. А, як тоді все відбувалось? Ви вже виходили е, з бою, ви закінчували свою зміну, у вас була ротація, чи е, це були якісь інші події?
Е, так, це була е, ротація. Ну, тобто, ми, ми закінчили е, цей період е, оборони. Нас е, поставили нам задачу зайняти на деякий період оборону, щоб ворог не просувався. І пройшовши цей період, ми виконали задачу і вже знімалися для відпочинку, для відновлення сил. І от якраз під, ці, під час цього, цього виходу ми якраз виходили, всі погрузилися в пікап, тільки вирушили, і нас тоді цю посадку обстріляли касетами.
А наскільки руйнівними були е, тоді наслідки від такого касетного обстрілу?
Е, ну, відносно, е, покосило дерева трохи. То е, були, були наслідки відносно руйнівними.
Угу. Під час обстрілів біля Кліщіївки вас цілий день тримав у страху танк. Як виглядав цей день ось учасника, учасником подій зсередини?
Мгм.
Що ви тоді відчували, коли фактично за вами стежить ось така велика техніка?
Е, так, ми тоді е, знову ж таки були на лінії оборони, в окопах, і день почався відносно спокійно. Е, тоді, пам'ятаю, був сонячний день, хоч і холодний. Е, і десь ближче до обіду, можливо, е, почався цей обстріл. І обстріл тривав аж до вечора. Тобто цілий день е, нас обстрілювали, ну, відповідно, ми були е, в укриттях, в окопах, е, ховались. Але коли після цього там ніч також була більш-менш спокійна, ми, ми достояли до ранку, і на ранок прийшли хлопці і сказали, що його спалили. Ну, це тоді була дуже велика радість для нас.
Угу. А це більше ось радість чи полегшення, чи, можливо, ось це відчуття помсти, що а, фактично вас тримали у такій напрузі добу і цей танк знищено?
Е, ну, це я, мабуть, скажу більше відчуття помсти.
Угу.
Бо тому що, е, так, ці, цілий день спокійно не, не було тоді спокою, і на ранок таке полегшення, радість і, і помста. Нарешті, нарешті вже ти отримав своє.
Після ось таких епізодів, обстрілів касетними боєприпасами, обстрілів з танку, а, чи з'являється особливий зв'язок між тими людьми, які були поруч з вами, з вашими побратимами? Як підтримуєте, можливо, один одного у такі важкі моменти, коли фактично нервова система на межі?
Так, звичайно, е, з побратимами завжди був тісний зв'язок, міцний такий, братський. І один одного ми підтримували завжди жартами. Ми намагалися якось пожартувати, підтримати один одного, підколоти. Тобто це розряджає цю всю напруженість, цю всю ситуацію.
Під час другої ротації у Серебрянському лісі ви вже виконували обов'язки кулеметника. А чи полегшила ця роль вам ведення бою? Чи це навпаки додало вам більше відповідальності?
Друга ротація для мене була е, як більш, більш простіша, так як, будучи вже попередньо в бойових діях, я плюс-мінус розумів, що буде відбуватися, але, відповідно, було більше відповідальності як е, кулеметником. Тобто е, прикривати хлопців, е, вести бій з кулемета – це більше відповідальності.
Угу. Багато військових зазначають, що Серебрянський ліс – це місце, де завжди гаряче. Ви сказали, що вам там було простіше. Чи, чим саме було простіше у порівнянні з Бахмутом?
Е, знаєте, саме для мене було складно сама дорога дійти до позиції, так як дуже від, багато було відкритих ділянок.
Угу.
Але вже зайшовши в ліс, е, тобто ми зливаємося з місцевістю і, як на мене, було в самому лісі вже простіше вижити. Але саме небезпечніше особисто для мене була сама дорога.
Угу.
Тобто до переправи ми там переправлялися через річку на човнику, і оце сама, сама така ділянка була складна, складна.
Складна ділянка була. Угу.
Так.
А які моменти ось цієї ротації на Серебрянському лісі е, назавжди залишились у вашій пам'яті?
А, ну, пригадую собі, знову ж таки, стоячи ми з побратимами на переправі, чекаючи своєї черги, щоб переправитися в ліс, е, якраз розпочався бій, і знову ж таки звуки вибухів, звуки пострілів в цій стороні, коли, куди ми мали йти. Ми, стоячи на переправі, чекаючи цієї черги, вже були, ну, ем, очікуючи, що там буде далі, куди ми йдемо, ми знову ж таки не знали, невідомість.
Угу. Розкажіть про день із життя кулеметника ось там. Коли починалась ваша бойова робота, як вона розгорталась і скільки годин могла тривати?
А, ну, день починався з того, ми, от ця дорога, як ми, сама дорога до позиції, ми зайшли на позицію, зайняли оборону і тримали там оборону, ну, там постійно.
Угу.
Скільки, як, як була поставлена задача, задача була поставлена зайти на позицію і тримати оборону. Так і тримали. Пізніше у нас була зміна і змінювалися.
Коли стоїш за кулеметом і розумієш, що від тебе залежить, чи встигнуть хлопці відійти, коли ти працюєш у прикритті, як це відчувається ось у тілі, у голові, ось ця відповідальність, які думки приходять у ті секунди?
М, Думки, що потрібно стояти, потрібно прикривати, е, потрібно не боятися. Тобто, знаючи, що кулеметом потрібно, як можна так сказати, насипати, щоб ворог не зміг підняти голови.
Угу. А чи є складність у роботі кулеметника у саме лісовій ось такій місцевості? Чи а, немає перепон, адже ф- ф- фактично а, тебе о, бі- біля, біля тебе багато дерев?
Е, Звичайно, в лісі обмежена видимість, тобто багато дерев, як ви кажете. Але кулемет – це зброя, е, яка зможе косити, скосити ці ж дерева.
Угу.
Тобто кулеметом можна насипати, як я вже говорив, і, е, щоб ворог не підняв голови, щоб не підняв.
Якщо бачиш ворога, то перепон немає фактично.
Так, так, так.
З квітня минулого року ви вже навідник гаубиці Д тридцять. Наскільки важким був для вас перехід вже від піхоти до артилерії?
М, Не був важким. Перехід був складним, е, саме вивчити ці всі тонкощі артилерії.
Угу.
Тобто е, це було більш не складним, а цікавим. Це щось нове було для мене, і я з захватом це, це, це все вчив.
А які саме тонкощі доводилось опановувати? А, з якими викликами довелось стикатись у якості артилериста? Які навички, можливо, найголовніші у вашій роботі зараз?
Е, для мене було самим складним, е, це і саме головне для артилериста, е, вивчити бусоль, так як від точності виставлення гармати е, в подальшому йде точність враження ворога.
Угу.
Тобто, е, оце саме для мене було самим головним вивчити і саме відповідальним.
Угу.
В подальшому, коли це вже, вже розумієш всі аспекти артилерії, е, як на мене, це, ну, не складна така робота, головне точність. Головне точність і відповідальність, і правильно слухати команди командира, які він подає, і чітко наводити.
Кажуть взагалі, що артилеристи бачать війну інакше. А як для вас змінилось сприйняття фронту, коли ви стали тим, хто надає вогневу підтримку?
І як ви вже попередньо казали, ще більше відповідальності, адже гаубиця – це важкий вогневий засіб, який уражає ворога на відстані.
Угу.
І тобто саме, саме оця точність, саме е, злагодженість розрахунку гармати, е, дуже, дуже важлива. Тобто, щоб чи швидко і точно завдати втра-, втрат ворогу.
А чи грає роль о, ось таке просторове мислення? Адже, а, наскільки я розумію, о, артилерія уражає велику площу, і треба розуміти ось цей шматок, куди саме поцілить о, артилерія. Це ж не те ж саме, що кулемет, який має обмежений радіус дії.
Да, це великий шматок, але, е, відповідно, якщо, е, знову ж таки, все правильно робити і, е, підходити дуже відповідально і точно, тобто, е, можна вразити, е, туди, куди пря-, прямо ду-, дуже треба.
Угу. Угу.
Тобто у нас, у нас були, е, неодноразово моменти, коли ми влучали в, саме в ту точку, куди потрібно.
М- може бути ось пря- пря- прямо таке то точкове влучання, так?
Так, так. Це відносно складно, не з першого снаряду, але, звичайно, було таке, що неодноразово і попадали в автомобільну техніку прямо, і в різні укриття противника.
Угу. Угу. Після боїв під Бахмутом о, і в Серебрянському лісі, що залишилось у вашій пам'яті назавжди, те, що ось не забути?
Е, ніколи не забуду побратимів, з якими ми разом проводили час.
Угу.
Тобто самі, самі моменти боїв, вони також запам'яталися, але не завжди хочеться їх згадувати. А оці саме веселі моменти, радісні моменти з побра-, з побратимами, з нашого побуту, оце завжди залишається в пам'яті з теплими спогадами.
Дуже круто, що ви виносите саме для себе ось такі позитивні моменти і не зациклюєтесь на негативних моментах, які дійсно також присутні у будь-якій війні. Чи є у вас е, час думати взагалі про майбутнє? Чи війна ось поглинає оце відчуття часу зовсім?
Звичайно, як і в кожної людини, якісь мрії, якісь думки на майбутнє є, як будувати своє подальше життя. Але е, в теперішніх умовах е, війна забирає дуже багато часу.
Угу. А якщо не секрет, поділі, поділіться, е, які думки, які мрії у вас після нашої перемоги?
Звісно, повернутися до цивільного життя і планувати подальше своє життя з дружиною, з сім'єю, майбутніми дітьми.
Супер. Якби була можливість е, звернутися до товариша, який зараз збирається на фронт, він ще нічого не усвідомлює, куди потрапить, е, близькістю бойових дій, що йому передує. Які поради ви йому надали?
Сама головна порада – це, що мені допомогло вижити, це слухати побратимів, які вже мали участь в бойових діях. Тобто дуже багато порад мені давали хлопці, які безпосередньо були зі мною, і прям на виходах казали там, ховайся там, відійди.
Угу.
Тобто оце, оце е, на місці, прям з хлопцями. І, звичайно, е, в теперішніх умовах дуже добре слухати, ну, своїми вухами, та як зараз дронів багато, е, завжди ти можеш почути звук швидше.
Угу. Крайнє питання до вас. Що означає для вас зараз бути прикордонником після усіх випробувань і того бойового досвіду, який ви пройшли?
Означає бути вірним собі, бути вірним своїй сім'ї, своїй родині і українському народові. Адже е, прикордонники, як і всі інші військовослужбовці, е, стоять на передових позиціях і захищають свою країну.
Повністю з вами погоджуюсь. І дякую за таку чудову розмову. Сем поділився з нами тим, що переживає кожен військовий на передовій, як страх і біль перетворюються на силу, як маленькі перемоги стають днями народження всередині душі. І як важлива підтримка побратимів, звісно. Нагадаю, що ви слухали програму «Незламні» з Костянтином Богатирьовим. Ще почуємось.